Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, а це основні події тижня, що минав. Події ми оглядаємо безпосередньо на Маріупольщині. Сьогодні у випуску поговоримо про те, які ще абсурдні інновації вирішила запровадити окупаційна адміністрація в Маріуполі, і про важливе рішення українського уряду щодо допомоги переселенцям. З наступного понеділка уряд починає виплати субсидій на оренду житла для переселенців. Що саме для цього потрібно, як це буде відбуватися, я сьогодні вам розповім. Якщо вам цікаві, важливі ці теми, будь ласка, підпишіться. Ну а ми починаємо. Звичайно, що основною темою цього тижня була інаугурація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Дональд Трамп весь тиждень робив гучні заяви щодо війни Росії в Україні. Вони були інколи суперечливі, інколи виглядали як несправедливі і помилкові. Але загалом він посилав сигнал диктатору Путіну досить чіткий. Диктатор Путін, прийшов час домовлятися про мир. І якщо ти, диктатор Путін, цього ще не розумієш, то в мене знайдуться для тебе аргументи, щоб переконати. Реагував на такі заяви і президент України Володимир Зеленський. Принаймні він сказав про те, що готовий сідати за стіл перемовин, але вважає, що гарним початком для таких переговорів буде відведення військ до лінії зіткнення станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Також він зазначив, що Україна погодиться на мирні умови тільки якщо вони будуть справедливі щодо України. Ну і це дало підстави такому партнеру в цьому танці Дональду Трампу казати про те, що от Володимир Зеленський покладістий парень, готовий до перемовин, залишилось лише підштовхнути в нужному потрібному напрямку і російського диктатора. Ми будемо спостерігати, звісно, що як і весь світ, за подальшими подіями, але головний кут нашого зору прикутий саме до подій в окупованому Маріуполі. З початку цього року, Вже зараз, коли закінчилися всі свята на Росії, нарешті повернулися до навчання діти в школи, а малеча в дитячі садочки. Ну і отут вони зіштовхнулися з новиною, яка просто щоденно тепер змінює їхнє буденне життя. Диктатор Путін оголосив дві тисячі двадцять п'ятий рік роком захисника російської вітчизни, і це накладає такий жахливий відбиток на все, що відбувається в окупаційних школах і в окупаційних дитячих садочках. Практично у всіх навчальних закладах зараз в Маріуполі почали відкривати, готувати спеціальні виставки, присвячені так званим героям С В О, а насправді бандитам, які поза законом і які просто вбивають людей на території суверенної України. От тепер портрети цих вбивць вивішують в школах, створюють інтерактивні виставки, пересувні виставки, і вчителі, організатори тих виставок обіцяють, що це лише початок, що весь цей рік вони будуть дуже старанно працювати для того, щоб ідея диктатора Путіна достукатися до кожної дитини і засрати її голову, що вона буде виконана. Тож вже навіть в дитячих садочках зараз активно переодягають дітей у військовий, у військовий устрій, надягають на голови пілотки, усаджують в картонні танки і починають все це шоу запроваджувати серед маріупольських дітей. Пам'ятаєте, як ми взагалі-то е, сміялися щороку там, на дев'яте травня, коли бачили всю цю вакханалію, оце побідобєсія, коли по всій Росії е, починався цей маразм е, підкорення дитячого життя і перетворення його на військові рейки. Нам було смішно насправді, але зараз вже не до сміху, тому що всі ці події, які нам здавалися такими маразматичними і так, такими далекими від нас, тепер вже безпосередньо прийшли на нашу окуповану батьківщину в Маріуполі. І мені здається, що для будь-якої притомної дорослої людини, батька або матері дитини, яка дійсно любить свою малечу, от ті фотки, які ви бачите зараз на екрані, мають стати таким сигналом, що треба терміново рятувати своє дитя. Бо вплив отакої агресивної воєнної пропаганди на дитячі голови, він буде невиправним. І залишиться це тим, чим закінчується зараз вже майже для там, п'ятисот тисяч російських матерів похоронками і цинковими трунами. Ось такі події зараз відбуваються в Маріуполі. Тобто В той час, коли півміста ще зруйновані, в місті за три роки досі не запрацювала каналізація, російські окупанти переймаються, як, вон, як їм засрать мозги дітям, а не тим, як відбудувати те, що вони зруйнували. Ну і одна із таких ем, акцій, дій на підсилення пропаганди – це встановлення пам'яток, пам'ятників, меморіальних дошок. Вони, росіяни почали цим займатися з перших днів окупації і прошу зауважити, що жодна, жодна людина в Маріуполі не вийшла і не сказала, що не на часі, замість того, щоб оце встановлювати якісь там меморіальні дошки, ви краще б будинки людям перемонтували. Ні, тиша, бо люди залякані, люди невільні, люди просто раби там в окупації. Вони мовчки спостерігають, як росіяни перше, що зробили, почали демонтувати всі пам'ятники, які, е, які я, я навіть не скажу, що вони є антиросійські, вони є просто свідченнями злочинів, які Російська імперія і Радянський Союз е, скоювали по відношенню до українського народу. Ем, Здавалось би, якщо ви за правду, то ці пам'ятники мали би стояти. Якщо ви за народ, якщо ви за пам'ять і за відновлення історичної справедливості, то ви мали б залишити ці пам'ятники, але ні. Росіяни в Маріуполі, я просто нагадую, демонтували в перші же місяці окупації пам'ятник жертвам Голодомору, пам'ятник жертвам сталінських репресій. Вони демонтували Козацький хрест, вони демонтували пам'ятник маріупольцям, які загинули, захищаючи свою країну, що може бути більш е, святим, ніж подвиг цих людей. Але ні, росіяни і це демонтували. Більше того, вони демонтували пам'ятник загиблим в результаті теракту на мікрорайоні Східний. Сьогодні е, якраз річниця трагедії, десята річниця трагедії, яка сталася двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Десять років тому Росія здійснила страшний теракт, обстрілявши мікрорайон. Трупи валялися просто всюди. тридцять одна людина загинула, сто вісімнадцять людей отримали поранення, сотні людей отримали психологічні травми, десятки будинків були пошкоджені. І ми тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році, навіть уявити не могли, що мікрорайон Східний, що на мікрорайон Східний перетвориться Весь Маріуполь. Всього декілька років, і Маріуполя не буде існувати як такого. І це, це настільки страшно, що важко укладається в голові. Так от, росіяни вирішили і цю пам'ять стерти з, з нашої свідомості. І зараз тепер натомість вони будують, встановлюють свої пам'ятники. То тут, то там е, з'являються монументи, постаменти е, бої, російським або проросійським терористам, їхніх, їхнім найманцям. Росі, росіяни встановили в Маріуполі також пам'ятник будівельникам, пам'ятник російському екскаватору. Ну тепер нова новинка. Вони будують фундамент під новий пам'ятник воїнської слави. Що це має це на увазі? Що вони вкладають в цю воїнську славу, незрозуміло поки що. Чи мають вони на увазі лише героїв Другої світової війни, а можливо вони хочуть якось так увічнити пам'ять бандитів-терористів, які захоплюють чужі території, але вже під російськими триколорами, поки що невідомо. В соцмережах з'явилося фото майбутнього пам'ятника, отак він буде виглядати. Ну, хочу зазначити, що, звичайно, ніякої естетики або сучасного мистецтва в цьому пам'ятнику немає. Це ескіз свідчення абсолютно е, стилю соцреалізму в монументалістиці. І таке от одоробло з'явиться від рук окупантів в Кальміуському районі біля парку Петровського, на місці, на тому самому місці, де колись стояв пам'ятник Леніну. Ну, чомусь от росіяни вирішили, що оця воїнська слава більш важливіша, ніж їхній улюблен, їхня улюблена фішечка відновлення монументів вождю. Ну і від новин з окупації перейдемо до цієї важливої теми – допомога українським переселенцям, біженцям від війни, в тому числі і в Маріуполі. В Україні держава нарешті знайшла фінансовий ресурс для того, щоб надавати суттєву таку важливу допомогу переселенцям, сплачувати субсидію, виплачувати субсидію на оренду житла. Така субсидія, в принципі, існувала і до того, але умови її надання були настільки вузькими, що практично одиниці могли лише скористатися такою послугою від держави. Більша ж частина переселенців вимушена була сама сплачувати дуже дорогу оренду житла.
Субсидія на оренду формується і виплачується так само, як і субсидія на виплату комуналки. Тобто її треба оформити лише один раз, подати документи, а потім держава буде автоматично пролонговувати цю виплату, якщо ваші фінансові умови не будуть змінені. Що змінилося от в нових правилах, які вступають, починають діяти з двадцять дев'ятого січня, тобто вже на наступному тижні. По-перше, розширена географія там, де людина може орендувати житло. Раніше держава обмежувала географію лише дев'ятью областями. Зараз немає обмежень, в будь-якому регіоні підконтрольному Україні можна подати на цю субсидію і її почати отримувати. Наступна, наступна новація – зменшений відсоток витрат, які несе родина на оплату оренди житла. Раніше це було тридцять відсотків, зараз, якщо ви сумарно сплачуєте за оренду двадцять відсотків від того, що ви заробляєте на місяць, вже ви маєте право на отримання такої субсидії. Для того, щоб її отримати, потрібно мати офіційний договір з орендодавцем. І оце може стати реальною препоною на шляху до того, щоб родини отримували цю важливу державну допомогу. Тому що договори оренди – це такий документ, який не дуже люблять оформлювати люди, які здають в оренду своє житло неофіційно. Ну, тобто, за законом орендодавець має не просто отримувати від вас дохід, але він мусить ще й сплачувати податок з цієї суми. На жаль, більшість орендодавців в Україні ці доходи приховують. Лише поодинокі дійсно мають за бізнес оцю здачу в оренду свого життя, ой, свого житла. І якщо людина не захоче легалізуватися, то всі ваші зусилля отримати субсидію від держави будуть марними, бо держава на такі умови не погодиться. Треба вмовляти орендодавця на те, щоб він все ж таки погодився оформити офіційний договір здачі житла в оренду. Для того, щоб аргументи вмовляти, щоб вмовляти було легше, держава надала такий вагомий аргумент. Вона пропонує сплачувати податок з цієї суми замість орендодавця. Чи вплине це на рішення орендодавців? Подивимось. Принаймні, така Можливість у нас з вами з'являється, і я думаю, що варто нею скористатися, бо життя переселенців дуже важке в Україні, а допомога від держави дуже маленька. Тому я всім бажаю фінансової стабільності, користатися тими можливостями, які принаймні є, і підписуватися на цей канал, бо ми будемо спостерігати і надалі за новинами важливими і для Маріуполя, і для маріупольців, і для переселенців з будь-якого іншого українського міста. Дякую, що слухали.